В автопригоді на Волині травмувалися четверо людей. Серед них вагітна жінка та дворічна дитина.
В автомобілі «Форд» рухалась сім'я, вони всі жителі Луцького району, і наразі всі вони перебувають у лікарні.
В області зростає захворюваність на грип, ГРВІ та ковід. Бійці Волинської бригади тероборони показали, як облаштували побут на позиціях.
Хто краще готує, той стає готує. Сьогодні нажарили свіжини.
Слідчі встановлюють обставини автопригоди, у якій травмувалися четверо людей, серед них вагітна і дворічна дитина. Два автомобілі «Форд» і «Субару» зіткнулися сьогодні приблизно о дванадцятій годині на автодорозі Луцьк-Володимир поблизу села Всеволодівка Луцького району. Про це розповів Олег Плазовський, спеціаліст Головного управління Нацполіції в області. Щоб дістати одного з водіїв із затиснутої автівки, працювали рятувальники.
У результаті Д Т П травмувався водій та двоє пасажирів автомобіля «Форд», серед яких і дворічна дитина. Також внаслідок Д Т П травмувався і водій автомобіля «Субару». Він житель сусідньої Рівненщини. За цим фактом слідчі розпочнуть кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. В автомобілі «Форд» рухалась сім'я, вони всі жителі Луцького району. І наразі всі вони перебувають у лікарні. У водіїв взяли забір крові для проведення відповідних експертиз, щоб визначити, чи вони бували у стані алкогольного сп'яніння.
З місця аварії швидка доправила травмованих у лікувальні заклади, розповів телефоном завідувач Центральної оперативної диспетчерської Станіслав Ліннік.
Одна дитина двох років доставлена в дитячу обласну лікарню з діагнозом З Ч М Т, струс головного мозку, закрита травма органів грудної клітки та живота. Також була одна вагітна жінка, доставлена в перинатальний центр, термін вагітності орієнтовно тридцять-тридцять два тижні, струс головного мозку і забійна рана потилиці. Також один ще доставлений в обласну лікарню з політравмою і ще один потерпілий доставлений безпосередньо в міську клінічну лікарню з різними забоями.
Стан вагітної жінки і дворічної дитини, зі слів генеральної директорки обласного медоб'єднання захисту материнства і дитинства Ірини Горавської, важкий.
Захворюваність на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять в області зростає. Епідситуація щодо ковід дев'ятнадцять почала погіршуватися упродовж трьох останніх тижнів дві тисячі двадцять другого року, а на початку дві тисячі двадцять третього зафіксували летальні випадки.
З вісімдесяти чотирьох лабораторно підтверджених випадків ми вже маємо п'ять летальних. Це є, звичайно, люди похилого віку, які в своєму анамнезі мають Хронічні захворювання серцево-судинної системи та цукровий діабет. Дані особи не мали щеплень проти коронавірусної хвороби.
На Волині зараз циркулює вірус грипу А, каже фахівчиня. З початку епідсезону лабораторія обласного центру контролю і профілактики хвороб підтвердила двісті вісімдесят п'ять випадків.
З них шістдесят п'ять відсотків це є діти віком до сімнадцяти років. Паралельно з вірусом грипу А виділено вірус гри-, парагрипу, аденовіруси, риновірус.
Лучанка Ольга звернулася до сімейної лікарки зі скаргами на симптоми грипу. Каже, захворіла одночасно із колегами.
В нас в колективі дуже багато людей захворіло, всі схожими скаргами. Я захворіла три дні тому, поміряла температуру, була підвищена температура до тридцяти восьми.
На сьогодні найбільше на ГРВІ та грип хворіє молодь та люди середнього віку, адже вони соціально активні та працюють в організованих колективах. Перебіг грипу в епідсезоні дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року має особливості.
Різкий початок хвороби, висока температура, ломота в тілі, м'язевий біль, виражена загальна слабкість і пізніше приєднується катаральні явище. Може проходити в двохетапний період підвищення температур. Ми тестуємо відразу експрес-тестами на ковід або скеровуємо на П Л Р-діагностику, але ковіду зараз не є багато, зараз превалюючим є все-таки, ну, очевидь, грип.
Вакцинація проти грипу та ковід дев'ятнадцять продовжується, говорить керівник Центру первинної меддопомоги Луцької громади Віктор Пахарчук. На сьогодні проти ковіду в закладі можна щепитися вакцинами Pfizer та CoronaVac. Аби вакцинуватися від грипу, вакцину доведеться придбати самостійно.
Якщо люди купляють вакцину в аптечній мережі, вони повинні в холодильнику доставити протягом години дану вакцину на прийом до лікаря. Ріст захворювання не є протипоказом для проведення даної випадку вакцинації, як і ковідної, так і протигрипозної. І їх можна навіть зробити в один той же день, але в різні руки.
Беата Серватович каже, з початку епідсезону в області від грипу вакцинувалися понад дві тисячі людей і нагадує про необхідність дотримуватися маскового режиму та соціальної дистанції. Лариса Андрійчук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Впродовж доби змін не зазнала, розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Щодо ситуації на українсько-польському кордоні, за минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало чотири тисячі людей, в'їхало чотири тисячі двісті.
Волинське прикордоння. Серед лісу позиції тероборонівців. Молодший сержант Анатолій тут з двадцять шостого лютого. Показує, як облаштували бліндаж.
Ми в бліндажі, де військовослужбовці мають відпочивати, буржуйка, ліжка. Оборудували так під себе.
А це польовий намет. Тимчасове помешкання з дерева робили самі. Тут є буржуйка для обігріву.
Зробили підлогу, щоб пилюки не було. Оббили, щоб тепліше було, тепло. Аби не лінувалися дрова підкладати.
На буржуйці готують їжу.
Хто що краще готує, той стає готує. Сьогодні нажарили свіжини.
Є на позиціях і живність. На саморобному тапчані гріється кішка на прізвисько М'ята. Її з дому привіз військовослужбовець Анатолій.
Дома трошки шкодку робила. Приїхала сюди на перевоспитання. Шкоди вже нема такої, мишки ловить. Буде з нами до перемоги.
А це пес на кличку Міна. Другий місяць несе службу разом з тероборонівцями.
Вона як була мала, то постійно під ногами, не зря її міною назвали, хтось замусить наступити.
Старший сержант Віталій пішов до війська добровольцем. До початку повномасштабного наступу росіян працював за кордоном.
Я тільки три тижні проробив, війна почалася, недовго думаючи, до шефа в бус і на службу. Хто ж як не ми? Тим більше мене тут півтора кілометра хата, куди мені туди. Тільки вперед.
Сцену на бліндаж змінив п'ятдесятидворічний боєць Федір. Він професійний музикант.
Федя, давай, кажу, заспіваємо, давай пісеньку, яку заспіваємо нашу. Поліський краю дорогий, мені ти був колискою.
Іноді знаходить час для написання пісень.
Озер блакит. До війни не писав. Ви знаєте, війна внесла якісь корективи в це, і я сам собі відкрив якийсь цей талант, натхнення приходить, коли стоїш в наряді в ніч.
Після нарядів і навчань гуртує всіх біля себе.
Тероборонівці завзяті, тероборона в зе ес у. Тут служать мужні хлопці і дівчата, тероборонівці ідуть. А нам відступати нікуди, тому що за нами наші родини, наші сім'ї і діти. Єдиним українським народом ми все рівно поборемо любого агресора.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Кравець Дмитро Пуха за десять місяців повномасштабної війни пошив понад тисячу медсумок для військових, сотні підсумок, системи розвантаження та іншої амуніції. Говорить, торік наприкінці лютого було складно знайти тканину та фурнітуру.
Ми дзвонимо на склади там двадцять шостого лютого, все, все зачинено, ніхто нічого не працює, тільки могли опиратися на те, що, те, що в нас було. Ми використовували тканину якихось захисних кольорів, ну, яка була там коричнева, сіра.
Зараз, каже, логістика налаштована. З того часу медсумки вдосконалили. Поради з модернізації давали військові медики.
Нам потрібно було там робити в день, в день там по десять, по двадцять, по тридцять, скільки, скільки можна, стільки і робити. Треба було максимально швидко. Тому, можливо, і матеріалів, фурнітури всієї не було. Вже переросли аптечки Такий от кращий натівський стандарт. От він кріпиться по системі, системі молі, кріпиться до розгрузки або там до пояса, там до броніка. І для швидкого знімання є присутня липучка. Обшивали краще, тут додаткові резинки ставили. Цікава історія з цим гранатним підсумком. Прийшов військовий, поділився своїм якби болем, що хлопці дороблювали саме на фронті, вирізали тут невеличкий отвір, щоб запал там входив, і попросили, щоб гранатний підсумок вже враховував цей аспект.
Із початком Великої війни кравці почали ділитися макетами, розмірами своїх виробів, щоб інші швейні підприємства допомагали війську, розповідає Дмитро Пуха. Показує розвантаження, які спочатку шили, далі вдосконалили конструкцію, додавши ремінно-поясну систему.
Якщо навішати все отак на бронік, навішати все на, просто десь там на пояс, це все невелике навантаження на хребет саме. А тут перенесення ваги, це йде на поясну систему.
З Дмитром із перших днів повномасштабної війни працює кравчиня Ольга Кобзаренко.
Коли ти робиш щось, ну не тільки аптечки, це ж не можна сказати тільки про аптечки. Коли ти шиєш виріб, то ж ти від початку до кінця його робиш, то робиш його якісно. Ти ж не можеш просто так зробити і віддати аби що. Бо ж ти знаєш, що це твоя робота і хочеться, щоб людям, ну, все сподобалося.
Після перемоги, каже кравець, планує шити сувенірну продукцію для іноземців.
З України з любов'ю на, на закордон якісь. Я думаю, навіть якісь такі е, цивільні сумочки, щось таке, але з елементами якогось військового, вони будуть це купувати, а ми тут, в свою чергу, платити податки і відбудовувати Україну.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
На новорічне свято в Палац учнівської молоді у Луцьку з дітьми йде лучанин Олександр Харчук.
Батько одиночка, жінки нема, померла. Ну, з двома дітьми прийшов сюди. Синові десять, а донечці тринадцять. То треба дітям, щоб якесь свято було, не бачили війни, того всього.
Син Сергій ходить у четвертий клас, розповідає, завжди очікує новорічних свят.
Вони мені подобаються, вони дуже класні. Я їх люблю, мені подарунки дають, я такий веселий.
Групою на новорічне дійство приїхали вихованці Гіркополонківського ліцею.
Ми приїхали з тридцятьма дітьми пільгових категорій. Тут є й обдаровані діти, і малозабезпечені. Вони повинні розслаблятися, повинні жити повноцінно.
Театралізоване дійство із хореографічними номерами для гостей підготували вихованці Палацу учнівської молоді. У виставі Анастасія Ющук грає роль зайчика.
Хочу передати хороший настрій, щоб в них були гарні позитивні емоції після вистави.
Захід для дітей організувало обласне відділення Дитячого фонду України.
Ми запросили дітей, які, в тяж- які проживають в тяжких умовах, в яких неповна сім'я, сиріт і батьки, яких, яких захищають нашу вітчизну. Всього ми охопимо триста дітей. Ми колись до війни працювали і набагато більше давали, зустрічалися з дітьми, з випускниками, дітьми-сиротами. Ми е, працюємо від того, що ми мали, на десять відсотків.
Зі слів Олени Грінченко, нині на виставу запросили двісті дітей. Усім подарували солодощі. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Рік розпочався із абсолютного максимуму температури повітря. першого січня зафіксували п'ятнадцять градусів вище нуля, розказала синоптикиня Волинського гідрометеоцентру Світлана Дриганюк.
Середньодобова температура перше, друге, третє січня перевищувала норму на десять-п'ятнадцять градусів. Це така дуже помітна аномалія. Хоча минулого року, перші дні січня, також була е, плюсова температура, тільки там було трошки менше, там було вісім-дев'ять тепла.
Температура повітря із позначкою плюс спостерігається через глобальне потепління клімату, що не відповідає цій порі року, каже синоптикиня. У вихідні погода зміниться, волиняни будуть зі снігом.
Дощ, який, він, які атмосферні розділи нам принесли, буде переходити у сніг. Тобто шостого січня протягом дня вже буде спостерігатися невеликий сніжок і поступове зниження температури повітря. Хоча ми очікували на більш низьку, але так складається синоптична ситуація, що мороз буде не сильний, від двох до семи градусів морозу вночі з шостого на сьоме січня. І в день сьомого січня також ще утримається мороз, правда, трошки слабший, буде десь три-чотири градуси морозу. І ніч на сьоме січня буде такий хороший, помірний сніг, а вдень в окремих місцях невеликий сніжок.
Хотілося б снігу. На Різдво, не знаю, не, не пам'ятаю, щоб тепло було. Будемо надіятися, що буде гарна погода.
За словами синоптикині Світлани Дриганюк, восьмого січня на Волині опадів не передбачається. Уночі до шести морозу, а вдень до двох градусів нижче нуля. А наступний тиждень, каже, буде теплим, як і увесь цей місяць. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.